Почему ты еще не на дебатах?
Что ты тут делаешь, Бодя?
Що ви шукаєте?
Шукаю, дивлюсь, якісь люди в формі камуфляжа. Так може ви диверсанти?
Сепаратисти.
Сепаратисти, може.
Сепаратисти.
Перед тим, як лізти, так всі ж вичисляють, щоб знати, куди лізти.
А там на вулиці їх багато?
Я можу нервничать начать. Нашо вони ставим куди зайдуть, вони можуть хазяйничати постоянно. Ну, гуманоїди, блядь, не зелений чоловік.
А що ви робите під національною телекомпанією?
Не фотографуй мене.
Ні, просто скажіть, що ви робите.
Ну, що ти направляєш камеру? Я тобі нормально об'яснив. Ти що, не розумієш чи що?
А хто вам дозволяв знімати?
Фотографуйте наші яйця, ми ваші не трогаємо.
А якщо справді, хто ви і що ви тут робите?
Ну, я говорю по телефону з коханою.
А тут ми прийшли привітати нашого комуніста Симоненка, мабуть, з останніми його днями знаходження на депутатській посаді, тому що у нас величезні плани, законодавча ініціатива, купа матеріалів про заборону діяльності комуністичної партії.
А це ваші хлопці там, скажіть?
Чесно кажучи, де саме? Ну тут якась кількість козаків приїхала з Майдану.
Це козаки?
Але ще тут є
Ви впевнені, що це козаки з Майдану?
Тут Не впевнені.
не впевнені? Не впевнені.
Не впевнені.
А я от питав, вони кажуть, на Майдані не були.
А тут...
Хто вони такі?
Щоб ти не сумнівався, це все так і робиться зараз. Це розповсюджується зараз, щоб це привернути увагу або створити якусь там, знаєш, таку ситуацію провокативну, що проти них там така агресія.
Бо про Симоненка ніхто не пише.
А йому то треба, щоб про нього щось написав. Ти зараз і напишеш перший. Ти впадешся на цю таку простенечку таку вудочку, на гачочок такий зловишся.
Це правда.
Здравствуйте. Что там случилось?
Режим национальной телекомпании.
Стоять, стоять, нехай стоять.
Вот, там внутри идут дебаты. А Симоненко заявил, что он патриот Украины, что он выступает за единение страны. Слушай, он, наверное, даже не знает о том, что его здесь ждут.
Именно Украины как парламентской республики с парламентской демократией, и через год, максимум через два, отменить должность президента и, естественно, таким образом выполнить свои обещания перед украинским народом.
Дякую, пане Петре, Юрію.
Как она там снимается, эта зараза? Снимайте ее.
Дима сказал, куда выходим, да?
Да, стойте, получилось.
Ну,
Понял. Ну, ви ж сказали, буде.